Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Москві готуються до атак на енергооб'єкти України. Про це повідомляє розвідка. Ймовірно, росіяни чекають на мінусову температуру. Чи готова наша держава до масованих атак? Що було зроблено для того, аби захистити критичну інфраструктуру? Про українські енергоресурси, реформи в енергетичному секторі та санкції проти країни-агресорки наша Влада Цимбаленко поспілкувалася з міністром енергетики Германом Галущенком. Нині урядовець з візитом у США, тому розмова відбулась в онлайн-форматі.
Пане міністре, вітаю вас. Знаємо, що зараз ви разом з делегацією Міненергетики працюєте у Вашингтоні і стосовно вашої роботи разом з партнерами. Чи обговорюються зараз санкції проти Росатому і чи посунулось це питання якось, чи просунулось воно?
Ну, насправді, доброго дня. Да, це одна з ключових тем, яку ми тут обговорюємо, і питання санкцій, ну, воно вже настільки назріло. Ну, Україна про це говорить з перших днів Великої війни, особливо з часу, коли вони окупували спочатку Чорнобильську станцію, а потім Запорізьку, яка й досі перебуває під окупацією. Тому дуже важливо тут у нас насправді зустрічі тут відбувалися на всіх рівнях. Це і з урядовою частиною, це і Міністерство енергетики, міністр енергетики, міністр торгівлі, Державний департамент. Велика частина зустрічі була присвячена саме Конгресу. Це причому з обох партій представники. І, в принципі, це про що ми говорили, що дуже важливо, це дійсно, що Сполучені Штати, вони завжди були лідером в санкційних політиках. І дуже важливо зараз, що вже створені умови для того, щоб такі санкції запроваджувати, зокрема через успішну співпрацю компанії Westinghouse і Енергоатом в питанні вироблення нового типу ядерного пального.
Угу. А також ви заявляли про новий проект спільно з американською компанією Holtec щодо будівництва потужностей для виробництва контейнерів для зберігання відпрацьованого ядерного палива. Чому взагалі це важливо для України і світу?
Ну, насправді так, ми тут про це говорили з керівництвом компанії. Ми маємо успішний досвід так само співробітництва з компаніями Holtec, і в Україні з 2021 року ми добудували і функціонує сховище централізоване зберігання ядерного пального. Це питання, безумовно, має комерційну сторону, тому що завдяки цьому сховищу ми не Ми припинили вивезення до Росії навіть ще до Великої війни, вивезення відпрацьованого ядерного пального по року це коштувало нам 200 мільйонів доларів. Але окрім комерції, це є питання національної безпеки, і насправді це унікальний проект, який Україна реалізувала, і в світі, в принципі, прецедентів таких немає.
Також ви заявляли, що під час візиту йде обговорення з американськими колегами продовження реформ в українській енергетиці. Можете трошки детальніше розповісти, про які саме реформи йдеться, що вже зробили і над чим ще маємо працювати?
Знаєте, ну насправді, якщо ви подивитесь на звіт, оцінку, яку на цьому тижні було опубліковано європейською стороною, то реформи в галузі енергетиці оцінені дуже високо. І насправді ми дійсно дуже багато зробили і робили, що ключове, про що ми говорили, що ці реформи ми робили під час війни. Ми ні разу не зупинилися протягом великої агресії, ми постійно рухались вперед. Насправді дуже велика кількість реформ реалізована. От тут представники Сполучених Штатів особливо згадували це реформи РЕМІТ, це корпоративна реформа, це формування відповідно наглядових рад цілого ряду компаній, як «Нафтогаз», так і оператора газотранспортної системи України. Тому дуже важливо, що в нас попереду, безумовно, ще велика робота – це інтеграція ринків, як електроенергії, так і газу, це запровадження європейських правил, market coupling і багато всього того, що ми насправді зробимо. Це наші плани на наступний рік. І хочу сказати, що дуже, дуже приємно, що на цьому шляху ми теж відчуваємо підтримку і готовність нам допомагати з точки зору максимально швидкої імплементації тих норм, які нам потрібні.
Щодо допомоги партнерів саме енергетичному сектору України, чи будуть допомагати партнери відновлювати нашу енергетику? Якщо допомагають вже, то як?
Ну, дивіться, ця допомога, вона не зупинялась жодного дня. Я вам хочу сказати, що навіть до початку масованих ударів по енергетиці минулого року, які почалися 10 жовтня, ми постійно отримували допомогу, причому вона має декілька аспектів. Перше, це допомога постачання устаткування безпосередньо, і ця допомога йде постійно, вона не зупинилася ні на один день. Друге питання – це залучення коштів до Фонду підтримки енергетики України для того, щоб ми могли закуповувати відповідне устаткування, яке потрібно, а особливо це стало критично важливим після системних терористичних атак на нашу енергетичну систему. І сьогодні ми вже бачимо, що цей фонд акумулював більше 300 мільйонів доларів які більшість яких вже витрачена, і ще будуть відповідні надходження до фонду, в тому числі з боку Сполучених Штатів. І ми насправді впевнені, що це надасть можливість якраз закуповувати саме те обладнання, яке нам потрібно.
І от щодо опалювального сезону в Україні, знаємо, що він стартував вже, і ви заявляли, що росіяни вже почали бити по нашій інфраструктурі. Що ми маємо станом на зараз? Скільки атак росіян вже зафіксовано саме по енергетичному сектору, і які наслідки від цього вже зараз?
Ну, дивіться, вони атаки не зупиняли, насправді вони атакували і влітку, да, просто ми не деталізуємо зараз інформацію про які саме об'єкти йдеться, які наслідки, але дійсно вони не зупинялися. Єдине, що поки ми не бачимо саме масованих, я підкреслюю, масованих атак на кшталт тих, які були 10 жовтня, наприклад, коли вони одночасно там використали під 100 ракет для того, щоб завдати нам масованого удару. Тому ми маємо інформацію, що вони до цього готуються, ну, відповідно, будемо відповідним чином реагувати. Ми можемо говорити, що до 60 разів вони там різного роду намагалися завдавати атаки, але знову ж таки це було і в серпні, і в липні, і в вересні, і в жовтні відповідно. Тобто вони насправді не зупиняються.
І в яких регіонах через це є значні проблеми зі світлом?
Дивіться, ну, на жаль, у нас на сьогодні критичних проблем в державі немає. Відповідно, ви знаєте, що ми досить успішно пройшли цей рік з точки зору, перш за все, забезпечення постачання наших споживачів. Це, до речі, відмічено теж в звіті Єврокомісії про те, що стале постачання електроенергії дало поштовх для розвитку економіки в Україні, і це правда, і стримала інфляцію. Тому це дуже важливі речі. Ми маємо розуміти, що все ж таки енергетика, вона є ключова з точки зору функціонування будь-якої держави і інших галузей в державі. Відповідно, насправді це дуже важливо. Ми дивимося сьогодні, основна, на жаль, проблема – це в тих регіонах, які межують з росіянами, це тобто або з Російською Федерацією, це Сумська, Чернігівська, Харківська область. Безумовно, ті регіони, де йдуть бойові дії, це Херсонщина.
Ви вже заявили, що зараз ми не помічаємо таких масованих атак, які були в цей же самий час минулого року. Але попри це знаємо, що ГУР заявляли, що росіяни вже накопичили досить великий запас ракет, це 800. І на вашу думку, росіяни можуть чекати початку холодів для таких масованих атак на енергооб'єкти? Чому? Чи, можливо, є якась інша причина?
Мені здається, що так, що вони чекають падіння температури, суттєвого падіння температури, і щоб вона тривалий час трималася на мінусі, і, відповідно, тоді будуть завдавати ударів. Тому що, ну, в такому випадку, безумовно, низька температура, вона додає шкоди, давайте так скажемо. Насправді тут немає там якоїсь, знаєте, позначки, там, умовно, да, але будь-яка мінусова температура, вона вже, так би мовити, підвищує ризики.
Угу. І щодо захисту наших енергооб'єктів, знаємо, що партнери постійно надають все більше систем ППО для України. Цього тижня президент Володимир Зеленський заявляв, що на бойове чергування стали ще додаткові системи NASAMS. Що можемо говорити, наскільки от станом на зараз захищені наші енергооб'єкти і чи потрібно нам підсилення ще?
Ви знаєте, абсолютно очевидно, що підсилення потрібно, і ми теж про це тут досить детально говоримо, тому що я якраз показував наслідки тут і як виглядають влучання по енергооб'єктам, і наскільки це потім складне відновлення, наскільки це складне устаткування для того, щоб його швидко відновити. Насправді, безумовно, ключове питання щодо нашої стійкості енергосистеми – це система протиповітряної оборони. Це абсолютно очевидно, це ми бачили вже минулу зиму, ми бачимо це протягом цього року. І тому чим ефективніше буде система повітряного захисту в державі, тим більш стійкіше буде енергетика, а відповідно, тим стійкіше буде економіка, а відповідно все решта.
А окрім систем ППО, як ще партнери можуть допомогти нам пройти цю зиму легше і тепліше, і світліше?
Ну, <laughs> насправді, безумовно, ми говоримо про те, що є багато проєктів щодо збільшення, наприклад, децентралізації генерації. Вони більш тривалі, це напевно, не питання там конкретно цієї зими, але все одно це те, що нам потрібно. І, безумовно, це важливо робити, і якраз це додасть стійкості енергосистемі в цілому.
Угу. Раніше ви заявляли, що блекаути по Україні будуть лише в тому випадку, якщо росіяни будуть масово бити і уражати наші об'єкти інфраструктури. Чи змінилося що станом на зараз, ну, щодо там останніх атак?
Важко оцінити рівень атак, а я би навіть сказав, не стільки, скільки рівень атак, а наскільки рівень впливу тих атак на роботу енергосистеми, тобто рівень пошкоджень. Тому безумовно, це єдина причина, яка може суттєво вплинути на роботу енергосистеми. А з точки зору всього іншого, ми готові. Ну і ми, в принципі, ви бачите, дуже багато було спекуляцій навіть влітку стосовно того, що будуть віялові відключення, до речі, не без участі російських медіакомпаній. Тому, ну, вже ж ми бачили, як ми прожили цей рік.
Ще одне важливе питання перед зимою: чи вистачить нам енергоресурсів і, зокрема, газу?
Нам вистачить енергоресурсів, і в цьому плані ми спокійно себе почуваємо. Питання знову ж таки, наскільки майбутні атаки, да, вони можуть вплинути в цілому на постачання, наприклад, енергоресурсів. Але у нас є різні шляхи вирішення цих питань. Тобто в нас є досвід минулої зими, коли ми, наприклад, не могли постачати один вид ресурсу, ми, відповідно, постачали інший для роботи генерації. Тому ми виходимо, перш за все, в пріоритеті. У нас питання національної безпеки, питання забезпечення роботи енергосистеми.
Але порівняно з минулим роком наша енергетична інфраструктура захищеніша в рази, правильно?
Ну, звичайно, ми зробили багато всього. Да. Причому це не тільки зараз я кажу про дійсно величезну роботу, яка була пророблена з точки зору збільшення рівня захисту протиповітряної оборони і дійсно ті сучасні системи. Наприклад, минулого року протягом зими ми ж не мали систем «Петріот», і росіяни атакували енергосистему з застосуванням своїх тих самих, як вони там називають, найкращих в світі ракет «Кинжалів», і дійсно вони влучали, і вони робили велику шкоду для енергетики. Тобто зараз ми маємо ті системи, яких у нас просто не було минулої зими, відповідно, ми стали сильніші. А друге питання, що ми теж реалізували і реалізовуємо зараз велику кількість програм щодо пасивного захисту об'єктів енергетики.
Пане Германе, дякуємо вам дуже за інтерв'ю і що виділили нам час.
Дякую вам.